В одній із популярних хмельницьких чоловічих перукарень дарували стильні стрижки. Разом із майстрами таку акцію провів благодійний фонд «Карітас».
Так виникла ідея запросити хлопчиків на чоловічі стрижки. Хлопчики – це вихованці Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас». Подібна ініціатива проводиться вперше і покликана не лише якось покращити зовнішній вигляд діток, а вплинути тим самим на самооцінку хлопців, адже особливо це актуально перед новим навчальним роком.
Стилю та впевненості в образ додали більше десятьом школярам із багатодітних та малозабезпечених сімей.
Стрижку я довіряв майстрові, і я повністю нею задоволений.
На смак та професійний погляд перукарів поклались більшість хлопців. За словами майстра Романа Писецького, юні модники до них навідуються частенько, а тому, як стригти наймолодших клієнтів, знають.
При виборі стрижки це потрібно звертати у першу чергу увагу на довжину волосся, на форму голови клієнта і на його побажання. Роблю молодіжну, класну, свіжу, щоб було йому легко, виглядав красиво.
Популярна зачіска серед хлопчиків – короткострижені скроні та охайно викладений чуб, каже перукар. Із такими побажаннями найчастіше приходять батьки юних клієнтів. Проте і в останніх є своє бачення вдалої стрижки.
Мені здається, треба робити якусь таку стрижку, щоб потім не довелося лити по декілька літрів гелю, щоб вона трималася.
Мне нравятся короткие стрижки, хорошо декорированные.
Над стильними стрижками для вихованців «Карітасу» перукарі працювали декілька годин. В результаті своїм виглядом юні клієнти залишились задоволені.